Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам та показати вам свої нові аромати. Підписуйтесь на мене, я вам буду розказувати про ці і ще про багато-багато інших ароматів. Я знаю, що такого плану відео я вже робила і не так, не так давно, а тут у мене з'явився один аромат, другий аромат, третій, і я щось, знаєте, мені потрібно про, про них вам розповісти, тому що наступного тижня, в неділю, я буду робити відео про свіжі аромати. Якраз два аромати з цих, що я вам зараз покажу, будуть там в цій добірці. Так що потрібно вам було <laughs> сьогодні зробити таке відео е, з показками. Так, давайте розпочнемо з одного аромату, який я купила, е, коли я, я бігла з одного гейту в, е, в аеропорті до другого гейту, і там стояла жіночка біля tax-free і пшикала цей аромат. І, і ви знаєте, взагалі-то мені дуже подобається цей бренд, це Elizabeth Arden. А, мені дуже подобається зелений чай від Elizabeth Arden. Ви знаєте, що це одна з моїх ліній, а, улюбленіших ліній взагалі. Але зелений чай – це не єдина лінія, що мені подобається. Мені також подобається П'яте авеню від Elizabeth Arden. Ось тут у мене Downtown аромат. Такий він був дуже-дуже недорогий, красивий, приємний квітковий аромат. Я його купила і побігла собі далі пересаджуватися на інший літак. Що у нас тут є? Тут у нас є аромат е, груша, мандарин, фрезія, квітка апельсина, гарденія, півонія, пачулі, мускус і сандал. Дуже красива, дуже смачненька така композиція, легка композиція, і вона, знаєте, вона може бути і вдень, і ввечір. Тобто це така, такий тип композиції, який подобається людям. І це найголовніше. А найголовніше для нас, що в ньому легко, в цьому ароматі в ньому легко. Про нього не треба думати, про нього там не, не треба там щось, а що під нього, а чи піде, а чи він буде добре з моїм іміджем, а, а чи він буде з моєю, з тим, що на мені сьогодні, з одягом, з, з моїм. Це такий аромат, який, як на мене, підстраюється під, під, бага, під багато чого. Так що я його, я його купила, він мені дуже подобається, дуже класний. Потім ще один аромат, який дуже я його давно хотіла, але все ніяк не було на нього нормальних таких приємних цін. І це аромат від Lancome. Lancome той, що з вишнею. Це Lancome La Nuit Trésor інтенсивна версія. Ось така інтенсивна версія. Тут п'ятдесят мілілітрів, дуже красивий флакон. Тут у нас дамаська роза, вишня, мигдальне молоко, мадагаскарська ваніль та ноти, древесні ноти. Дуже красивий, дуже-дуже красивий парфум. Тут є троянда. Ви відчуваєте оцю троянду, але, ви знаєте, Немає відчуття, тут таке, от, знаєте, як кажуть, така помадна троянда. Я взагалі трішечки не люблю такого плану, але тут все класно, вона не стара, не вінтажна, не якась там бабця, нічого, нічого такого. Тут троянда є, але вона легка і вона е, така, знаєте, молочно-мигдальна. Така. І тут дуже-дуже багато вишні. Мені вишня подобається, мені вона завжди подобалась. Тобто цей аромат мені теж та, також дуже до смаку. Ось. Так що я задоволена дуже-дуже-дуже сильно цим ароматом, тим, що він в мене появився зараз. Потім у мене ще є два таких невеличких аромати. Це аромати в travel сайзах. Я про один аромат вже розказала вам. В, в п'ятницю був аромат, в п'ятницю було відео про аромат Angel, Angel Stellar. Це новий аромат від Mugler Angel. І це у нас версія, отака у мене десять мілілітрів версія, і тут у нас фісташки. Фісташки і пачулі. Дуже багато фісташок, дуже багато пачулі. Якщо ви любите фісташки, то вам потрібен е, цей аромат на е, запробу. Ви його, ви його повинні просто протестувати. Може, він вам сподобається так, що ви навіть собі купите, наприклад, таку маленьку версію. Якщо ви хочете собі класних реалістичних фісташків, то тоді ви не можете не протестувати цей аромат. І ще один аромат, про який я розкажу у середу. І в середу я вам розкажу про аромат від Віктори Рольф. І це у нас Віктор Рольф класичний, ну тобто це нова версія класичного аромату Flower Bomb. Flower Bomb – це той аромат, який я дуже люблю, дуже багато років я його люблю. У мене було декілька пляшок, у мене навіть така, знаєте, у мене був такий класний а, аромат в коробці, така коробка була, така кругла-кругла коробка з цією ось, е, з надписю Віктор Рольф і все таке, така, така от, знаєте, шляпна, шляпна кругла коробка. Там був аромат, там був крем для тіла, там був лосьйон для тіла. Таке класне, класне, дуже красиве. Е, ну, коротше кажучи, тут е, аромат Extreme називається. І оцей Extreme у них він вже був колись дуже давно, може років дванадцять тому, тринадцять, десять, десять років сто відсотків. У них вже була версія Extreme. Я сто відсотків її тестувала, бо я не могла не потестувати, бо мені дуже подобається цей аромат. Але я нічого не пам'ятаю, зовсім нічого про нього не пам'ятаю. Так що я буду вам розповідати про цей аромат у середу. Він такий, от, знаєте, теж дуже красивий, плюс там ще є і малина. Так що, а мені цей аромат теж сподобався, але більш в подробицях буде наступного тижня в середу.
Потім я вам ще покажу цей аромат, про який я вам теж розповіла вже в середу. І у мене там два е, аромати. Цей L'Eau d'Issey, інтенсивна версія. Ось у мене одна, друга, у мене їх дві. І він мені теж дуже сподобався. Ця оця інтенсивна версія класичного аромату L'Eau d'Issey. Класичному аромату L'Eau d'Issey дуже багато років. Він в дев'яносто другому році вийшов. І наразі вони, тільки наразі вони вирішили зробити більш інтенсивну версію. Як на мене, вона дуже класна, вона вдалася. Оця версія. У мене оці два аромати по чотири мілілітра, вони класні, класні, так. Я залишу вам і а, відео про L'Eau d'Issey також в інфобоксі, так що розкрийте та, та подивіться, якщо вам цікаво про цей аромат щось дізнатися. І зараз ще вам, ще вам покажу три аромати. Перший аромат, ви знаєте, як я, е, яке у мене ставлення до ароматів чоловічих. Я їх люблю, я їми користуюся. Я не бачу нічого, е, нічого такого, знаєте, щоб користуватися чоловічими ароматами, я від цього не, не стаю чоловіком. Е, і я вам взагалі хочу сказати, що, знаєте, якщо ви хочете собі цитрусовий аромат, класний такий, прям такий вух, цитруси, або класний свіжий аромат, класний ем, аромат водянистий, я вам раджу піти спочатку на шафу чоловічих ароматів, бо там такі є класні зелені, класні, класні такі морські аромати, класні такі солені аромати. Якщо вам таке подобається, ви е, за них заплатите ще і дешевше. Взагалі-то сто мілілітрів чоловічого аромату будуть коштувати більш-менш так же, як і п'ятдесят мілілітрів жіночого аромату. Це називається е, Pink Tax, е, тобто жіночі, е, жіночі товари, вони коштують завжди більше, ніж еквівалент е, чоловічий. Ну, а, так що я, я про це роз, розповідала, навіть у, у мене було е, окреме відео. Так ось, я купила отакий аромат Sel d'Issey. Дуже, дуже класний аромат. До речі, у них зараз вийшов, виходить Sel d'Issey інтенсивна версія. Тобто це е, більш інтенсивна версія у цього аромату. Тут у нас є е, морська сіль, імбир, е, посейдонія, ну оця, коротше, травичка зелена, яка у морі. Потім ветивер, кедр і е, мох. І мені цей аромат дуже подобається ще й тим, що я з сіллю дуже-дуже обережно. Солені аромати мені не подобаються, цей мені подобається. Дуже свіжі аромати мені не подобаються, цей мені дуже подобається. В цьому ароматі, незважаючи на те, що він свіжий, на те, що він морський, в ньому все класно, голова від нього у мене не болить, і він прям такий, знаєте, Класний, свіжий, освіжаючий на літо, особливо коли спека, дуже-дуже-дуже цікавий, дуже класний аромат. Так що я дуже задоволена їм, задоволена тим, що він у мене зараз є. І ще один аромат, і з ним, <clears throat> знаєте, з цим аромат, ароматом у мене поки що не все складається. Я вам зараз розкажу, чому. Це не аромат, який мені не подобається, він мені подобається, але все ж таки у нього є одне велике але. І це але називається троянда. Тут у нас рожевий перець, ревінь. Це ж так буде українською мовою? Ревінь, так? Троянда, айва, жасмін, зелені ноти, тубероза, амброкс супер, це якась нова нота, амброксан. А потім мускус, кедрове дерево, сандалове дерево. Я розповідала вам про аромат D K N Y двадцять чотири на сім. До речі, його якось не так легко знайти в магазинах. І ось він отак себе, ось такий він є. Він як пісочні зробили. Отак. Так відкривається, і отут у нас аромат. тридцять мілілітрів цього аромату. Він у, у мене є зараз на шкірі. Я, може, сьогодні його е, вдягну, але я вже зараз відчуваю, я його десь, може, хвилин сорок е, тому напшикала на себе, я вже зараз відчуваю, що троянди там вже немає такої яскравої, як вона була раніше. Так ось все мені, все подобається в цьому ароматі, але не троянда. Тут якраз така троянда, яка, яку я не люблю. Вона така дуже яскрава, вона така дуже вона є, її відчувається. Але ось пів, півгодини, трішки більше пройшло, я вже її не так яскраво відчуваю, я вже тут, знаєте, тут вже більше квіткові ноти, зелені такі свіжі ноти, і, і ця троянда, на щастя моє, вже якось подалі, подалі, подалі відходить. Так що це класно. Якщо б не ця троянда в, в, комп, в композиції, ця б композиція була просто на сто відсотків. Я коли купувала цей аромат, я його купувала на осліп. Я знала, що тут є троянда, я дивилася в піраміду, але я не думала, що вона буде така яскрава. З іншого боку, я ось тестую і вже зараз я розумію, що не так все. Ну, коротше кажучи, про цей аромат буде окреме відео, я вам розкажу детальніше про цей аромат, коли я вже буду на сто відсотків розуміти, що, що і як, і як в цьому ароматі що діє. Потім мені ще дали, знаєте, у подарунок отакий пробник, який я не бачила цей аромат. Ну, взагалі, хочу сказати, що я не дуже звертаю увагу на цей бренд. У мене тільки є один аромат від цього бренду. Це у нас D-Squared, і це а, аромат, який називається Icon. І це жіночий аромат. Якщо хочете, я вам можу зробити про нього відео. Це теж один з нових ароматів. Це у нас тут є мандарин, у нас є а, топлений такий шоколад, акорд соленого озера, акігалавуд, мускус та ваніль. Ось, якщо хочете, то зроблю вам про нього теж відос. І останній аромат, який мені захотілося собі купити, я дуже довго я очікувала, коли він прийде до магазинів, потім я дивилася, щоб там якась, може, була знижечка, щось таке, і ось он, тільки, тільки він прийшов, і ось я на нього ще й отримала і знижку, ще і подарунок. А ось такий мені дали подарунок, десять мілілітрів оцього аромату. І тут у нас просто така travel, travel версія цього аромату. І а, аромат називається L'Eau Pure. Ось на ньому такий рукав був. Ось так називається Kenzo L'Eau Pure. І така, знаєте, така крапля, велика-велика крапля. І ось такий аромат L'Eau Pure. Якщо я буду тримати отак, ви не буде, ви не будете бачити е, надписи. Якщо так, то будете трішечки. Так ось, е, дуже, <clears throat> дуже цікавий аромат. І тут у нас в цьому ароматі є щось у мене з голосом, кудись він у мене пропадає. У нас є мандарин, лімон, аквозон, це у нас акватична така молекула акватика і озонова. Потім у нас є лаванда, мускус та сандалове дерево. Це дуже-дуже класний аромат, мені він дуже сподобався з першого разу. Я люблю подобного роду, подобного типу аромати. Він цитрусовий, він такий трішки холодненький через оцю лаванду. Класний, класний аромат, подобається на сто відсотків. І якщо хочете, я можу зробити відео, в якому я порівняю цей аромат, оцей L'Eau Pure, з L'Eau par Kenzo і з L'Eau Kenzo. L'Eau Kenzo і L'Eau par Kenzo. Це, ну, спочатку був L'Eau par Kenzo, а потім його перейменували в L'Eau Kenzo. Ну, хоча з самого-самого-самого початку у L'Eau par Kenzo і пляшка інша була. Вона така була кругленька, а потім її зробили такою квадратною. Ну, коротше кажучи, якщо вам хочеться е, ось таке відео в порівнянні, то скажіть, я тоді його зроблю трішки, е, трішки а, скоріше. Ось і все, що у мене є нового. Дуже класні аромати. Я так і буду намагатися тестувати, бо мені ж хочеться зрозуміти оцей D K N Y, що і як. І я потім вам буду викладувати нові відоси про ці аромати. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Бажаю вам, вам е, тихої, спокійної, відпочиночку спокійного в неділю. А з вами ми зустрінемось у середу. В середу я вам розповім вже ж якраз за оцей новий аромат від Viktor Rolf. Па-па!